Мої вітання всім. 29 листопада, вже вечір. Давайте зробимо такий розклад. Ви мене запитували стосовно нових правил з 1 грудня, призову до армії з 17 років. Мають подати списки. Мають подати списки всі роботодавці, навіть заклади освіти до ТЦК. Ну, я так розумію, що це за грудень, вже з 1 грудня мають подати списки, дається місяць, а з наступного року вже будуть там, можливо, буде новий призов. Ну, зараз запитаємо, ну давайте подивимося, чи дійсно з 1 грудня будуть подавати оці списки всі роботодавці та заклади освіти до ТЦК з військово зобов'язаним, ну, списки чоловіків з 17 років. Кому вже виповнилось 17 років. Чи дійсно це так? Ну, це план такий, да. Це вже план і вже діє. Тобто зараз це вже є. Да, молоді хлопці. Ось бачите, карта молодого хлопця. Паж. Дійсно так, карта перемоги, карта дій, молоді хлопці дійсно будуть подавати ці списки, всі роботодавці та заклади освіти. Давайте далі запитаємо. Призов у 24-му році в Україні до армії. Невже дійсно буде призов з 17 років? Невже дійсно буде призов з 17 років в Україні в 24-му році? Так, карта дураку, бачите, щось нове, карта молодої людини, новий шлях. Новий шлях до перемоги. Карта ще очікування, я так розумію, можливо, не з 17, можливо, з 18, хоча той рік він там багато ролі не грає. Ну, може, і грає. Ну, тут потрібні дійсно не всі підряд, а мотивовані по карті перемога, хто дійсно хоче, в кого є таке бажання. Імператриця, Україна, зірка і король Пентаклі. Так, бачите, ведуться роботи. Будуть їх навчати. Я розумію, що, можливо, не відразу їх відправлять на війну, а будуть навчати. Карта навчання. Дуже сильний страх у людей. Тупікова ситуація, безвихідь. І бачите, у кого безвихідь? У матерів, у жінок. Ось, як бачите, хлопець стоїть, а у матері просто істерика, безвихідь.
Ось таке може бути. В принципі, дуже велика ймовірність. Давайте запитаємо, чи є дійсно бажаючі, мотивовані молоді хлопці з 17 років в Україні, які дійсно хочуть захищати Україну. Чи дійсно є такі хлопці? 9 пентаклів. Бояться. Ні, дуже мало. Бачите, бояться, карта обмежень, диявол бояться. І по можливості будуть пропонувати гроші. 9 пентаклів. Захист, 5 мечів. Бояться стати жертвою. Дійсно, трійка мечів, удар в серце, ось молода людина і ось карта втрати. Це більше як жінка. Бачите, для матерів удар в серце, що їхню дитину хочуть забрати. Ну, дуже молоду людину. Так, давайте запитаємо загалом, що скажуть карти. З 1 грудня, 23 рік, всі роботодавці та заклади освіти мають подавати до ТЦК списки з військовозобов'язаними від 17 років. Що буде далі? Що буде далі? По цій карті будуть ховатися, будуть скриватися. Подлость, хитрость, обман. Ось, бачите, дві карти. Подлость, хитрость, обман. Будуть скриватися. Угу. Карта смерті. Дуже бояться, дуже бояться. Паж мечів. Агресія. Навіть дуже сильна агресія буде. Буде навіть сильна агресія. Це може тупікова ситуація. 10 мечів. Ну, дуже погані карти. Оце все може призвести до якоїсь великої хвилі негативу в суспільстві. І тут навіть карта уходу, карта границь. Можливо, будуть виїжджати молоді люди, у кого є можливість, я не знаю, через кордон пропускають 17-18-річних. Можуть навіть і, давайте запитаємо, чи будуть виїжджати молоді люди за кордон, 17-річні хлопці. Чи будуть виїжджати за кордон? Ну так, бачите, сім мечів від страху. Від страху. Колесниця, так, карта дороги. Ну так, три вищі аркани, знов карта кордонів. Будуть виїжджати. Ну, це в кого є можливість. Ну, що я можу сказати? Хочеться тільки, щоб найшвидше це все жахіття закінчилося і всі наші хлопці, чоловіки повернулись додому. Бажаю всім гарного вечора.